Надіюсь, що їй тут понравиться. Всім привіт, мене звати Сергій. Взяли в Польщі з братом в оренду таке озеро. Ну, це тут його кусочок, там ще друга половина є. Майже сім гектар. Ну, трохи прибрехав, звісно, там шість з половиною, ну, близько семи гектар. Ціль його е, спортивна риболовля, розведення риби на продаж. Не можна тут якісь катамарани зробити, сапдоски, таке не можна, це заборонено, на цьому не можна тут заробляти. Для себе можна катамаран кинути, щоб поплавати, а так тільки розведення риби в цілях там спортивної рибалки або білети продавати, щоб за гроші ловили рибу. Площі тут хватає, кормова база, я думаю, тут теж непогана. Це озеро дуже сильно старе, але чисте, вода прозрачна. Будемо думати поки до весни, чим тут займатися. Чи вигодувати рибу і продати, чи просто зробити спортивну рибалку, зловив, випустив, заплатив. По можливості, хто, хто буде хотів, той буде забирати рибу. Тоже не всі екземпляри, понятно, бо так його вицідять і не останеться красавчиків. Зараз будемо випускати сюди красавицю, такого коропа купив три з половиною кілограми. Зараз теж знімемо. Я знаю, що не пора, це не час на це, але просто для відео купив і ми його випустимо. До зариблення ще далеченько, ще з два-три місяці до зариблення, зараз температура сильно низька, але так як в Польщі на свята забивають живого коропа і готують, ми його, мабуть, випустимо. Красавиця така, чотири кіла почти, ну що я за рибак, щоб не збрехати. три з половиною кіла. Так. Що тепер? Я знаю, що повинна вона акліматизуватись, звісно, по-хорошому треба було б води туди набрати ставка, щоб привикла до температури, але нічого страшного. Це одна така пробна. Надіюсь, що їй тут понравиться. Красавиця. Не хоче вона впливати від нас. Зразу скажу по грошам, щоб ні в кого міфів ніяких там в голові не було, що це взяли там за копійку, сюди на копійку риби вкинеш, а там десь туди-сюди. Ні, так не буває. До того, як взяли озеро, я думав, що о, озеро це, це круто собі. Візьмеш озеро, що там рибки запустиш, вона виросте, це бабло, все, всі, хто держать озера, це такі перці, в них бабла повно, ні. Коротше, це так не дійствує.
На таке озеро треба зарибку купити десь, якщо зариблювати його на відгодівлю, то самого зарибку треба хоча б на тисяч вісім злотих. Хоча б. Це так по мінімуму, по бідного, а ще потім його треба чимось кормити, треба якісь годівнички, треба лодку до лодки, пилка, коса, тут все чистили, тут кущі були, отакий вузенький проход тільки був до води, отакі кущі. Трошки почали чистити, викосили собі площадку, і це все треба купити, це не, не з воздуха все береться і ніхто тобі цього тут не дасть, не позичить, правильно? І хто хоче займатися, може хто буде мати бажання, можу розказати в другому відео, як це зробити, куди звернутися, де дивитись ці аукціони, бо хто з цим стикався, той знає, що це робиться на аукціоні, подаєш заявку, платиш там за вступ. Вадіум воно тут називається, але то не суть, то потім розкажу, кому буде цікаво. І щоб займатися, треба і лодка, і якусь, треба вагончика сюди поставити, якогось кемпера може, чи щось треба по-любому. Поставили камери, не буду показувати де, одну можу показати. <clears throat> Там є в тій стороні. Знімає день і ніч, сонячної панелі заряджається. Поки що тиждень пробну так поставив, все нормально, вона робить, заряджається, все видно, детектор руху є, так щоб не було, що а, тобі там рибу виловлять. Ні, мені сюди їхати десять хвилин. Якщо я побачу якесь движення, а тим більше з лодкою, наприклад, то я тут буду через п'ять хвилин. Ніхто тут його нічого не вицідить, тут розказують, що тут їздять теж ребята з електровудками, там лодку скинули туди-сюди, два часа наловили. Ні, такого точно тут не буде і будемо це присікати. Якщо без білета хтось буде ловити, то теж буде розговор короткий. Поставив таблички, там на в'їзді поставив з двох сторін в'їзди, ще там з тої сторони теж поставлю. Що це приватне, що ловити заборонено. На будуще кому пригодиться, що купатись заборонено, обов'язково треба ставити, якщо хтось, не дай Бог, втопиться, на рибалку приїде, це буде твоя відповідальність як, як орендатора, що ти не попередив, що тут не можна купатись, і все. Елементарно, просто одна табличка, цього хватить з головою, з вас претензії будуть зняті. Ти попередив, людина не послухала, це її проблема. З приводу оренди. Держав тут орендар шість років. Держав, це було в дві тисячі вісімнадцятому році він почав орендувати, шість років орендував. Тут була рибка, все, бо ще попередній оставив її тут. Цей шість років сітками виловлював, я його зустрів там, як їздив договір підписувати на озеро, він мені там розказував, що особо нічого не зариблював. Ну, не будемо паскудити людину, так сказати, але виловили тут все сітками, риби тут практично немає взагалі ніякої, окунчиків бачив тільки маленьких, не зловили ми тут нічого. Їздили люди тут з села ловили.
Ех, мужик шість років подержав, платив копійки, буквально там тисячу злотих е, в рік він платив за оренду. Їздили тут з друзями, вони вже старші такі чоловіки. Двома-трьома лодками могли собі приїхати, тут сітки ставити, витягувати їх, при-, процідили це озеро, нічого тут не осталось тої риби. Порядку тут теж в них була тільки стежка до води, просто щоб зайти через очерети, через кущі, закинути туди, може, ту лодку і, і виплисти, поставити сітку. Все, тут все це було заросше, цей весь мусор тут з-під одної кладки витягнули, просто ось видно, скільки бутилок, пакетів, банок від пива і теж дрова всі, що кладки розбирали, косили, обрізали, все тут на кучі, трошки приводимо це в порядок, обрізаємо. Роботи ще є і є, тут ще половину треба вирізати, але це все треба обговорювати теж з лісником. Це озеро на, як би це сказати, на території лісового господарства, тут є свій лісник. Ну, законом вважається, що берег озера — це ще озеро, і так мені сказали там в Уженді, типу в адміністрації, що ти собі там обрізай тоненькі, хиленькі, сухенькі, можеш собі обрізати там туди-сюди. тридцять процентів крони тільки головне оставити вверху дерева, але ми так робити не будемо, треба спитатись людини, що він скаже. Таке по мінімуму то пообрізали. Якісь клинки, акаційки, таке пообрізали. Але ще роботи є і є, дуже сильно багато роботи. Будемо ще робити якийсь, може, пляжик, піску привеземо з машини тонн тридцять, щоб було де ногу мочити. Так, на сам кінець скажу про фінансову сторону цього всього діла. Трошки це все стоїть, це не є так, що це моя забаганка. Я тут якийсь е, крутий перець собі взяв озеро, щоб приїхати вудку закинути і з друзями пиво випити. Ні, так не буде, бо я собі не можу на таке щось дозволити. Його взяли, на ньому будемо пробувати заробляти. Якщо не заробимо на ньому, віддамо його так само, не будемо орендувати і все. Але будемо пробувати розводити якусь рибку, може, спортивна рибалочка, тут дуже багато охочих. Зустрів тут пару людей, приїжджали і батько з сином, і другий батько з сином, і якісь хлопці були, і всі жаліються, що тут немає в околиці де риби половити. Є якийсь там платний ставок, але тут в основному всі розводять рибу, просто коропів. Є десь платний ставок, але там постійно багато людей, і вони жаліються, що це ж ніхто нічого не зариблює, ніхто не займається, все, все заросше, нема де риби половити. То може будемо ставити на, на платну рибалку, запустимо якоїсь рибки, таких великанчиків по десять, по двадцять кілограм пустити і хай собі тягають. Камери будуть, будемо дежурити.
Якось поочередно приїжджати, не знаю, це теж все треба обдумати, бо можна взяти якогось діда тут з села, але той дід винесе більше риби, ніж ті рибаки зловлять, і ти останешся так само <clears throat> з голою лисиною, так сказати. І все, кому інтересно, як це все далі буде розвиватись, будемо тут кладку робити, привеземо того кемпера, якогось чи вагончика, міні-пляж якийсь обустроїмо, і це все будемо робити до весни. І весною, кому цікаво, підписуйтесь, буду виставляти відео, як це все чистим, вирізаємо, може щось цікаве буде, якесь зариблення, по-любому виставлю. Будемо зариблювати дуже багато в будь-якому випадку, чи, чи це буде розведення риби, чи платна рибалка. Зариблювати будемо багато, і це буде дуже сильно цікаво. Буде зніматися і дорога по рибу, і як це відбувається, як накладні виставляють, куди потім з цими накладними, бо треба отчитати, що ти зарибив, скільки. Це все покажемо, повинно бути дуже цікаво. Всім удачі, хто займається чимось, чимось подобним, то хай вам щастить. Всього хорошого. Хорошо. Хорошо жить, хорошо. Да. Спінінга не забутися саме головне.
Не знаю, що ти, блядь, бензин тут пролити чи що?
Ні, це я сало жарив. Вода холоднюча, конечно. Так. А куди мені дивитися?